Ну що, доброго вечора усім. Вечір холодний, морозний, по-справжньому зимовий. Каченятка наші ростуть. <laughs> Ростуть вони в теплі, їм нічого не загрожує. От вони собі такі завжди наїжені, завжди вони напиті, завжди вони задоволені, вони вже навіть і від рук не втікають, тому що вони знають, що ці руки приносять їм їсти, приносять їм водички напитися. Тому ось так, вони собі поїдять, поп'ють, збиваються ось до кубки, сідають один до одного, туля-, туляться і ось так собі гріються. Добре знають, коли вже по-, починають пищати так дуже голосно, то це вже всі знають, що каченятка когось кличуть, та хтось біжить, хтось їм дасть водички. Ну, в основному так вони просять, водички. Ой, хороші. Ніч така місячна. Знаєте, згадується, так дихнеш, такий пар іде, <laughs> і згадується чомусь відразу вечори на хуторі біля Диканьки. <laughs> Тільки от сугробів таких немає, як були. А так, вечір от геть такий місячний-місячний, отак воно зараз не видно, а насправді то він місячний. У нас порання ще попереду, тому що ще не, не сильно пізно, ми пораємо пізніше. От, але, е, але тут я сьогодні до порання поприбирала, попідстеляла. І які у нас новинки, так скажемо. По-перше, дивіться, ну хто біля курей. Пізнаєте? Пізнаєте, от все-таки, як працює інстинкт самозбереження. От, так мені Юра і казав, холодно стане, в лапи змерзнуть, самі в хлів зайдуть. Пам'ятаєте цих цесарок? Вони цілісіньку осінь, цілісіньке літо, цілісіньку осінь ночували на вулиці на горісі. От, але сьогодні уже другий вечір, коли вони зайшли в хлів. Там вони он трошки, <laughs> поки всядуться, то трошки вони біду роблять. Маленьке хоче вилетіти і не може. А ну, давай, пробуй ще, давай. Давай, пробуй, вилітай. Так, зараз воно якось має знайти, кудись залетіти. Оце тако скакають туди-сюди, трошки курей розгонять, але нічого. Там їм вистачає місця, якось вони всядуться. Ну, це таке перше. Друге, що у нас? Свинтуси. Що ви? Та не їжте мене ще зарані. Пожди. Будеш, будеш їсти. Значить, по свинтусах у нас так. Тут дві свинки лишили. Да? Тут дві свинки лишили. Біленьку і чор-, чорненьку рабеньку.
І сюди дві свинки загнали. Так само біленьку і чорненьку рабеньку. Вони з різних виводків, виходить, дві біленьких окроми, дві таких чорнорабеньких були окроми іншого виводку. От, але ми вирішили поєднати їх поки що так, не кричи. Усі разом, вони вже як отам в одному, то вже вони, знаєте, як сказати, не то, що не вміщаються, але одну вони постійно відгонять. То так вже думаємо, клітка звільнилася, а клітка з якого дива звільнилася? З того дива, що в нас сьогодні свіжина. Цю свинку, яка була тут, яку ми назвали котлетка, ми її вже на котлетку сьогодні забили. Так, розганяють, курей порозганяли, кури всі як на виставку ось тут зібралися, а вони он там, о, так, туди-сюди, туди-сюди. Дивіться, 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 що робить. Що робить? <laughs> Так, ну нічого, мостяться. Тільки єдине, що я без Юри свиней заганяла, то він мені каже, ти загнала неправильно. Ну, кажу, підеш, подивишся, неправильно, то перегониш, як собі схочеш. Трішки вони були порохкали зразу, а зараз дивлюся нічого. Саме основне, що вони одна одну чують. Вони тут прямо от через одну стінку. І що воно там шукає в тій соломі? <laughs> І що? Пізніше будеш їсти, все, освоюся. Ну, ось так, хай освоїться, а десь за годинку вже. Чи Юра подає, чи двох подаємо, та й тоді вже попораємо. Ну і куди ж ти чудо кличеш? Куди ж ти його кличеш прямо до цього Архипчика в жолоб? Да, Архипчик, куди вона кличе? Питай її, куди вона кличе? <laughs> Нема нічого, нічого тобі не несла. Хороший. Що ти Юру розсердив? Розсердив Юру, пити не хочеш? Да, розсердив Юру. Все, давай, сторожуй тут курчат.
А, да, ще там у нас, де он квочка з курчатами нарешті вмостилася, там і качки мостяться часом. От, то там у нас е, несеться молоденька курочка якась. Якась одна несеться. То я там ли, яйця лишила одне, два яйця забрала. Таке. <laughs> Що вона качура зігнала? <laughs> А ти чого туди заліз? Вилазь. Ага, сів назад. Мостяться. Так, ці всі. Тут, а, то молодий качур, старий ось тут, а то молодий туди ховається. Ну, як ви тут маєте сидіти, розкажіть. <laughs> Так, все, хай мостяться, пішла. Все, кури, каже Юра, закрий хліва і не напускай к холоду. Спокійної ночі.